Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему. Ми будемо говорити про пільгові пенсії. Пам'ятайте, що у нас є перелік професій та посад, які дозволяють вийти на пенсію раніше. Ми будемо говорити про пенсії за списком номер один та список номер два. Це тобто ті пенсії, так, ті професії, так, які містили шкідливі, наприклад, умови праці, і, відповідно, ви можете і маєте право вийти на пенсію або при досягненні п'ятдесяти, або п'ятдесяти п'яти років, в залежності від того, яку професію, яку посаду ви займали. Тому дуже цікаве питання, чи буде зараховано вам до пільгового стажу відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, саме до пільгового стажу, який і в подальшому дасть право вам вийти на пенсію раніше, або в п'ятдесят, або в п'ятдесят п'ять років. Знову ж таки, в залежності від тієї професії та посади, яку ви обіймали. Значить, хочу нагадати, що для того, щоб отримати пільгову пенсію, вам потрібно буде надати не тільки трудову книжку, а також ще уточнюючі довідки, які видані або підприємствам, установам чи організації, або їх правонаступниками, якщо цих підприємств, установ, організацій вже немає. Обов'язково вам, я, в мене є також відео, де я розповідаю, що має містити уточнююча довідка, для чого вона взагалі, чому їх вимагають в органах пенсійного фонду, для того, щоб зрозуміти, яка, якою шкідливою так, була ваша робота, тому що в вашій трудовій книжці є виключно тільки запис, а в уточнюючій довідці буде вже більш детальніша інформація про характер вашої праці, що саме в ній було шкідливою і що дозволяє вам вийти на пенсію раніше. Тому період, який підлягає зарахуванню до пільгового стажу, визначає підприємство в уточнюючій довідці. У нас є стаття сто вісімдесят перша Кодексу законів про працю. Там передбачено, що відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку зараховується як до загального, так і до безперервного стажу роботи і до стажу роботи за спеціальністю. Тобто час перебування у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку буде вам зараховано до пільгового стажу, що дає право на призначення пенсії на пільгових умовах, в тому разі, якщо під час перебування у декретній відпустці ви перебували в трудових відносинах з підприємством на посаді, робота на якій зараховується до пільгового стажу.